Доброго дня, шановні українські аграрії. Скільки, скажіть, будь ласка, Р К Д можна вносити оприскувачем, якось там Петро Важко. Дивіться, можна, можна, але це неефективно. Треба вносити в рядок. Яким чином, колеги, треба дообладнати сівалку? Дообладнати сівалку дуже просто. Сама дешева пропозиція, яку, яку Орбіс мені показував, це там в межах вісімдесят тисяч гривень, і ви самі, вам дають комплект, ви ставите на сівалку. Великого ума, повірте, взагалі не потрібно. Е, той самий комплект ви можете купити, можливо, окремо там, ото, що йде на е, К Р Н, сі, е, ну, зрозуміло, на міжрядний культиватор пропашний. Е, мотор потрібен, шайби і розуміння, скільки воно виливає в рядок. Все. Дообладнать, і будете ви ефективніші, тому що Р К Д – це ефективне добриво. Воно наряду е, ефективніше, можливо, навіть, чим мікрогранула, якщо воно якісно зроблено. Тому що мікрогранулі ще треба вода, щоб воно розчинилося, а е, для Р К Д не потрібна ніяка вода, мається на увазі, що воно вже готово до споживання вже сьогодні. Так що така історія. Дообладнуйте сівалки, переобладнуйте сівалки з сухих на рідкі, тому що, ну, тому що бардак в Україні, розумієте, ніхто не контролює оці всі підробки. До речі, там є в цьому відео коментар людини, яка все-таки це виставила відео і потім зрозуміли, що воно підробкою доброго. Так звертайтесь до нього, бо просто люди вже мене розривають, там брехня, там ще щось хочуть своє продавати. Так, хто не хоче своє продавати, але я хочу продавати своє якісне. Я не хочу продавати підробок і гівна різного. Що собі робимо, те й вам рекомендуємо. КАС, Р К Д, колеги, з доставкою по Україні, власним транспортом, кубами, чим треба. Хочете, ви приїжджайте, побудьте при виробництві саме вашої партії, забирайте тепленьке і везіть додому. Тримайтесь, колеги, успіхів вам. Підписуйтесь на канал.